Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні я приготую мед з кульбаби. Багато хто думає, що ця рослина є звичайним бур'яном, але насправді вона є корисна та має унікальні цінні властивості. І можна приготувати з неї ось такий смачний та корисний мед. Цвіт кульбаби потрібно збирати у сонячну погоду, коли квіти повністю розкриті. Також важливо їх збирати у екологічно чистих місцях. Квіти я злегка промиваю, хоча дехто каже, що можна і намити, але ви вже дивіться, як вам більше підходить. Вливаю шістсот мілілітрів холодної води і ставлю, щоб закипіло. Через дві-три хвилинки виключаю, накриваю кришкою і залишаю настоятись на чотири години. Потім проціджую через сито. Можна також відтиснути руками чи через марлю. Натираю цедру одного лимона і також додаю сік. Якщо просто нарізати лимон шматочками, тоді мед може гірчити, тому краще додавати сік. Всипаю один кілограм двісті грамів цукру, перемішую і ставлю варитись. Кришкою накривати не потрібно. І після закипання проварюю сорок хвилин на невеликому вогні. Також час від часу перемішую і забираю пінку зверху. Потім переливаю у стерилізовані банки і залишаю при кімнатній температурі. І вже на наступний день у мене виходить ось такий густий мед. Він дуже смачний, ароматний та корисний. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!